Ортопедичні кросівочки від бренду Perlina. Perlina – це турецька фабрика. Ізмаїл дуже гарні, дуже зручні, дуже, ну, такі легесенькі, не важкі. Все виготовлено з натуральних матеріалів, натуральної шкіри з напилителем. Дуже якісні, дуже гарні. Зверху ось це все натуральна шкіра і вставочки натуральний нубук. Ще називаємо їх теляча шкіра. Бачите, носочок широкенький, захищений, бачите, ось такою цією вставочкою. Це натуральний нубук, теж захищений, що дуже легко за ним ухажувати. Це все натуральна шкіра з напилителем. Моделька підходить на різну повноту ніжки. Одна ліпучечка, бачите, ось така широка. Язичок, теж натуральний нубук. А всередині е, теж шкіра, натуральна шкіра, ортопедична антибактеріальна устілка з супінатором, амортизацією, що гарно ніжка лягає по всій довжині, немає навантаження. Ось таким цим. Дитина може сама дуже зручно діти. Також правильний ортопедичний заднік, що тверденький, що дуже добре фіксує ніжку. Моделька дуже гарна, зручна, підошва ребриста, не стирається, не сковзить. Бачите, все виготовлено з високотехнологічних матеріалів. Рекомендую. Perlina.